Вітаємо! Давайте пограємо в гру «Назви і порахуй посуд».
Що це? Це тарілка, правильно. Давайте порахуємо тарілки. Порахували? Скільки тарілок? Всього три тарілки. Молодці.
А це що? Так, це чашка. Порахуємо чашки. Скільки у вас вийшло? Так, дві чашки.
Що це? Пригадали? Так, це ложка. Порахуйте ложки. Скільки всього ложок? Так, чотири ложки.
А це що? Так, це виделка. Рахуємо виделки. Скільки всього виделок? Так, п'ять виделок.
А цей посуд як називається? Це, дітки, каструля. Порахуйте каструлі. Скільки вийшло? Всього чотири каструлі.
А це що? Так, це ніж. Рахуємо.
Скільки ножів?
Так, три ножа.
А це що, ви знаєте? Цей посуд називається миска. Порахуйте миски. Скільки всього мисок? Всього п'ять мисок.
А цей посуд як називається? Так, це чайник. Рахуємо чайники. Скільки вийшло? Чотири чайника.
Молодці, дітки, чудово пограли.
До побачення!